Так, всім привіт. Дивіться, хочу розказати, ось на днях дзвонив підписник, каже, взяв сівалку таку, як в тебе нова. Там деякі нюанси є, питав, сьогодні зніму відео, покажу. І питаю в нього за норму висіву. Він каже, в мене є книжка. Коротше, людина прислала мені книжечку, ну казав, що не сходиться щось там по книжці в них. Просто важили там по щотчику і все. Людина сама запропонувала, відправила книжку. Ну, коротше, все тут є, але це, е, це Extended. У нас вже трошки вона інакша. Ну, якби те саме, ну. Дивіться, сівалочка вісімдесят третього року, у нас вже дев'яносто якийсь там. Ну, все. Від маркерів, все на фото є. Настройки всі, ну все, фіксатори, там, лапи, редуктори. Бачите, коробка, все таке ж саме. І таблиця висіву, це саме головне. Так, наберемо трошки підписничків з лайками на це відео і зробимо тоді детальний відеоогляд. Мабуть, що зробимо копії і буде воно в доступі.